Полоса викиду нафтопродуктів, ну, мазуту, так, де по Степанівській косі чотири і чотири кілометри, по господарській зоні, ну, тобто Кирилівка, пляжі, вісімнадцять і сім приблизно кілометрів. І заказник Федотова коса у бік Бірючого один і сім кілометри. А полоса приблизно по штормовому викиду це три метри від урізу води, плями характерні, що стосується нашої території природно-заповідного фонду, зайшов віджимний вітер північно-західний і пляму з паливо-мастильних матеріалів відганяє від берега. Бентосу, це мушлям, це ж природні фільтри, які ну, устилають дно всього Азовського моря. Там має бути колосальна шкода, і наслідки будуть відбуватися ще на один рік. Я можу точно сказати, що чайки морські, саме водоплаваючі, які залишаються на території, бо, ну, буде дуже серйозна біда, тому що все, що попадає в мазут на нафту, відповідно зліпається і пір'я не виконує функцію саме утеплення, тобто всіх всіх, ну, чекає, на жаль, смерть. За бичка то біда. Крім того, що масляне п'ятно на поверхні, більш тяжелої фракції мазуту, які там обліплюються, садяться на дно. Бичок, він донна риба, харчується саме донна, коли пойдуть вже нерестові явища, коли вода буде прогріватися, ну, мабуть, ми ще і тонемо з цього епізоду.